Це він, король Марселя? Та ні, не може бути. Желю гідне екскурсовод, а пунктів ніби він король серед гідів. Решту наступного тижня. Добре? Даю тобі часу до завтра. І без Що вам треба? Нам потрібен гід, щоб знайти скарб. Який ще скарб? Тут повна дупа. А це тоді що? Давня фокейська монета. Серце масалії. Чули про це? Всі екскурсоводи знають цю легенду. Серце масалії. Перші фокейські поселенці приносили жертви грецьким богам. І це були величезні, незліченні скарби. Якщо скарб насправді існує, я хочу половину. І ти знайдеш його за ніч? Хм. Я тут король, і можу все. Ми не туристи, годі балачу. В мене є дещо краще. Серце в Антарії, я знаю, де воно. Ти думаєш, ця дура по-справді знає, де скарб, який всі шукають? Дебіл. Я уб'ю тебе. Фірі! Що сталося? Навіть не питай. Скарб треба знайти. Скотіті! Шопити! Привітися, все добре. Що це за чортівня? Дивіться! Вам смерть! Довбніть ми! Ви за скарбами! Охота за скарбами закінчена, я везу вас за дом. Отак зупинимося біля мети? Та схаменися! Я не Індіана Джонс. А це ще хто? Скоро у кінотеатрах.